Так, всім доброї ночі. Скільки там, пол четвертого утра или ночі. А, отже, друзі, завтра вас а, чекає цікава новина. А, ми розробили бланк м, благодійного фонду Олексія Оскера журналіста. Покажи, будь ласка. На бланкі будуть наша гаряча лінія, наш телеграм, наші реквізити. А, але реквізити не для того, щоб ви платили нам за юридичні послуги. Це реквізит для того, щоб ви завжди могли побачити справжні реквізити Олексія Оскера, а не ті, які вам кидають шахраї і говорять про те, що я, е, Оскер без передоплати не працює. Оскер ніколи за рік свого волонтерства ні від кого, ні одної копійки не потребував за юридичну допомогу військовим. Попереджаю сразу. Сьогодні була така інформація, я вам покажу. Наступне. А, ще один буде бланк покладений сюди з текстом для військових, де вже майже їхня ситуація розписана. Мова йде про комбатів, про злочини, про здавання позицій, про а, невиплати військових бойових е, е, виплат, про штучно створене С З Ч. А, в своїй заяві ви можете написати всі ваші питання, всі ваші проблеми, вплоть до недовіри керівництву, комбату, комбригу, офіцеру, ротному, психологу вашому, фінікам, як ви їх називаєте, тобто працівникам фінансового відділу. Все це ви розписуєте від руки на бланки уже даному, сфотографували, скинули мені в сигнал або в Телеграм, контакти на бланки вже є. І я це все отримав. А, Для того, щоб максимально реагувати, зараз у нас запускається повністю гаряча лінія, юридична від- лінія, консультація, у нас запускається е, волонтерська лінія по е, забезпеченню військових та переселенців. Одним словом, після Пасхи ми максимально розвертаємо діяльність благодійного фонду по декільком напрямкам: малозабезпечені, переселенці, військові, рапорти, безвісті зниклі, обмін полонених, юридичні консультації і гаряча лінія. Суспільство має знати, що живе в країні, де можна достукатись, допроситись, докричатись, отримати допомогу, отримати консультацію і залишитись почутим. Це моя особиста думка. Все, що в моїх силах, я для цього буду робити. Дякую.